У рамках проекту «Вчені Івано-Франківщини» обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Франка розгорнула книжкову виставку «Академік Євген Нейко: вчений, терапевт, ректор». Експозиція має на меті популяризувати науковий доробок доктора медичних наук, засновника Прикарпатської терапевтичної школи та ректора Івано-Франківського національного медичного університету. Євген Нейко є автором і співавтором більше семисот наукових праць, зокрема щодо застосування нових технологій у лікуванні багатьох захворювань, немедикаментозних засобів у клінічній медицині тощо.
Цей проект допомагає якнайширше розкрити ті досягнення, ті наукові розробки і відкриття, які виокремлюються серед загальноукраїнських і навіть світових аналогів. Проект «Вчені Івано-Франківщини» розпочався у дві тисячі дев'ятому році. Ми представляли в минулому році вже двох науковців – академіка Володимира Грабовецького і академіка Володимира Качкана. А в цьому році ми розпочали з Євгена Михайловича Нейка.